Дитинчата диких тварин. Весною у диких тварин народжуються дитинчата. А чи знаєте, як звати матусю дитинчат? Пограємо. У ведмежат матуся ведмедиця. У ведмежат ведмедиця. У їжаченят матуся їжачиха. У їжаченят їжачиха. А як звати матусю зайченят? Зайчиха. У зайченят зайчиха. У лисенят матуся лисиця. У лисенят матуся лисиця. У вовченят матуся вовчиця. У вовченят вовчиця. У білченят білка. У білченят матуся білка. Маленькі дитинчата люблять грати у схованки. Спробуємо їх підшукати. Пограємо в гру, де сховалося дитинча. Білченя сховалося у дуплі. Білченя сховалося у дуплі. Де лисеня? За кущем. Лисеня за кущем. Вовченя сховалося за ялинкою. Вовченя за ялинкою. А де ведмежа? За колодою. Ведмежа за колодою. Зайченя сховалося під кущем. Зайченя під кущем. Де їжаченя? За пеньком. Їжаченя за пеньком. Молодці, гарно грали.